Нові пригоди для дітей. Учасники п'ятої зміни відпочинку у таборі «Еколайф Збруч», а це діти з Наркевицької громади, відвідали парк хижаків. Для дітей тут організували захоплюючу екскурсію стежками, де проживають бурі та гімалайські ведмеді, вовки та птахи. Екскурсія була приємною несподіванкою та сюрпризом для дітей. Клишоногі сподобались малечі.
Ми спочатку приїхали в лагер, але потім сказали, що ми ще будемо на екскурсію їхати. Я думала, що ми поїдемо просто на якусь таку екскурсію, але сказали, що ми будемо їхати в зоопарк. Мені понравилося все. Ведмеді дуже класні.
Чудово діти розуміють те, що тварини тут опинились не просто так. Когось лупцювали у цирку, когось тримали в непридатних умовах. Та все ж опіка людей у парку дала диким тваринам шанс на життя.
Мені подобається цей парк, тому що тут тварини, вони їм допомагають, вони веселі, б'ються, ганять один за одним.
Враження від перебування у таборі неймовірні. Такі сюрпризи ще дужче покращують відпочинок, кажуть Вікторія та Анна. Дівчата-сестри, тож скрізь та завжди ходять разом.
Ми сьогодні в таборі вже третій день. Звичайно, погода нас не дуже радує, але в загальному дуже круто. У нас класні вихователі, дуже багато розваг і в загальному нам весело.
Екскурсія теж нам дуже сподобалась, дуже весело, ведмеді, все нам дуже сподобалось.
Саме природа допоможе дітям набратися сил на наступний навчальний рік та відпочити від буденних справ. Тож таким прогулянкам у таборі приділяють велику увагу.
Основний акцент відпочинку ми робимо на природу, на походи у природу. От поїхали ми в дуже гарний природний парк Сатанів. Побачили тут різних тварин, діти дуже задоволені. Багато хто такого і не бачив ніколи. А завтра думаємо, в зв'язку так само, щоб добра погода, ми тільки за, щоб йти у похід.
Екскурсія сподобалась усім діточкам без винятку. Діти залишились вражені від неймовірної краси мальовничого Сатанова, а ще від клишоногих та тварин, які перебувають у парку реабілітації.